Що це ми? Хіба з трошки пива це набухається? Просто, а ти що вчора робив? Получил, жінку радував.
Так, мы перенесли ящики на южный склад.
Если у вас мало патронов, меняйте стратегию выживания.
Все припасы под замком.
Давай еще раз все осмотрим и пойдем. Скоро комендант час.
Заебись, удерживайте, жмите РТ для броска навесано.
Как же с кем он сегодня останется? Этот псих боится быть один.
Откуда я знаю? Надо бы с ребятами поговорить.
Так, блядь. Вчора весь вечір при свічках сидів.
Ладно.
Та це ти комусь вчора, кажуть, вообще по всіх Черкасах не відключали, йоу. Як і сьогодні весь день. Ах ти, сука, а? І псо розводиш. Та тебе ще ж є потужна станція. Ух ти, сука. Так, підожди. Не-не-не-не-не, ми щас цього жахнем, типа, блядь, на ничку. Оп, отак. <clears throat> Давай, Майкл, отдыхай. Не, ну, а насправді, що даже, вчора ніякий келих Негроні не був перевернутий. Це ж вообще не солідно. Бля, нема місця, сука. А на що мені ці бутилки дають? Ну, я розумію, щоб увагу відволікати. Але ж. Такий келих. Не один келих був. Ого. Зрозуміло. Бля, ось о тип стоїть. Оно два типа стоїть. Надо оцього типу утащить щас. Не виборіли ще до кінця. Еге. Така Оля ж вроді на цьому. Десь там на отдихах, ні? Чи то якісь старі відоси? А як мені, блядь, поміняти зброю, сука?
Черт!
Блядь, щось западо.
Тут убитый!
Да, есть таке.
Разделитесь!
О, щас ми жахнем. І що там, Лех сьогодні піймав рибку на вудочку? Ой, блядь! Ні, не піймав. На жаль, не піймав. На жаль. Де цей упущений? А, то старі. А я думав нові, блядь. Воно де. Ну куди ти, блядь?
В яблочко.
В яблучко, да. Чуєш ти, блядь? Ну, живий, живий. Ой, блядь, там ще. Не повелась на золоті, золоті гори. Та щось Лекс там слабувато предлагав їй. Не повелася, кицюка. Ого, блядь. Та як, сука, стрілять, блядь? Бля, два патрона осталось. Я ебало валю, блядь.
Бля, як хілиться, сука? Підожди. Бля, та заїбало. Що ж він предложив тільки цей?
Нужно было взять больше людей.
Заказать поїсти і піздець.
Лишняя морока.
Да, ты прав.
Більше ніхуя.
Пошли, пристанем Разберемся с ним.
Вона сказала що чоколадку велику і макофе три в одному. Як сказав потяне, Міджая сказала, що їбалась вона в рот. Отакое, такое. Опа, викрутка якась. Нажмите E, чтобы взять захват, ничего не подаровать. Нажмите E, чтобы шумно убить его. О, заточка. Давай, все зрозуміло. Все зрозуміло. Мені б це б якось би похилиться. Було б славно. Угу, якісь тут технології. Стой, блядь, а що? Що надо сделать було? Не пойму ніхуя. Де подружка ділась? Йоу? А, внизу воно, блядь. Так а що, тут більш нема нічого? Тю, пиздец. Ладно, давай спускаемся. Ось що то есть. Йоу! Тянуть надо, а не отпускать. Йоу. А, блядь, зажать вообще надо, пиздец. Так, оце цікаво, через 4 хвилини виключить на час чи ні? Було б славно, аби не виключав. Бля, єбать тут типів, сука.
Вон он ходит.
Та ні, а скільки патронів немає.
Живой пока, ублюдок.
Ну все,
Ой. Пішли ще, жах тобі. Аби ще патрони давались, коли я цих типів вбиваю. В них ж пістолет є? Єсть. А патрони з них не падають.
Давайте по-тихому.
Йоу.
Их тут полно.
Грузы уже давно не приходят.
А так открыть или из-под.
Сначала мы потеряли агентов на севере, потом на юге.
Перед тем, как сделать выбор, проверьте свои запасы. Электрик добряк.
Вообще непонятно, с кем торговать.
Ну, значит, я тоже не виключаю. Опа-па.
Жрать захочешь, наймешь себе охранника, куда деваться.
Не виключає тоді.
Чертов Роберт!
Список грузу.
Надеюсь, он хоть сдержит слово.
Ну, сдержит, и что? Говорит, далеко не час, нужно выбираться отсюда.
Ты спятил.
О, дубинка, блядь.
Идти за стену самоубийства.
Кирпич, сука.
Контрабандисты ходят и ничего. Что тут будет, когда припасы кончатся?
Дай бог, щоб воно так. Бля.
Я лучше здесь останусь.
Тут один.
Эй!
Спасибо.
О, патрони дала, ніхуя себе. Дай пройду, сучара, блядь.
Оп, отдыхаем. Оп, ще 5 патрончиків. Найс. Так по стелсу зараз і пройдем тут. Патронів що, не багацько у нас? Опа, ще тут а щось. Ух ты, блядь. Какого черта ты меня достали тупые приказы, меня без своей хвостик, я готов спорить. Он до сих пор не заплатил нам ни гроша. Это при том, что там самые опасные люди в городе. Угу. Сейчас пока что я тут самый опасный.
Да, ваш друг Роберт кого хочешь достанет.
Бля, мені треба цього чела якось на ничку жахнуть, щоб ті не побачили. Більше ж нема нікого тут, да? Бля, щас побачить, дура. Сижу так тут.
Капец!
Блять! Тіп побачив, сука. Йоу!
Прямо в цель.
Пиздец, тупо впритик не попав, блядь. Та йди, отдихни. Може, патрони з нього там якісь будуть, ні? Та вже все, я вже спалився, блядь. Таке як фул похуй тут. Можна бігати, лутатися. О, сюди щось лежить. Патрони. А чо в тебе так темно за вікном? Блядь. Так уже 5 часов вечора, йоу. Чому ж там світло було? У мене світліше. Йоу! Так може, тому що в мене перший поверх, а не 18, чи який в тебе там. Бля, а ладно.
Нормально.
Нормально, согласний. Жахну, дружочка. Я їбу. Ще плюс штора ця казуальна. Ну як штора? Простиня, блядь. <coughs> Так і що, мені типа до сонця?
Похоже, Роберт спрятался в этом офисе.
Ну да.
Берем его.
Вообще-то да, так і работає. Я так і досі не понял. Блядь, а ну щас нахуй. Та й шо, блядь? Не світліше? А, ну їбать. Ладно. Ніхуя там не світліше, блядь. Ну, хуй зна, йоу. А можеш провірити, чи достаєш рукою до вебки? Ні, не можу. Можу двома руками провірити. Ну, достаю, да.
Тянуть.
<laughs> Ні, на такі ловушки ми не ведемося, йоу. Це воно. Айгор!
Ну, бля.
Ух ти, єбать.
А ну назад!
Мы хотим поговорить!
О, бом.
Идите нахер с такими разговорами!
О, бома, це ІПСО. Не-не-не.
Убери пушку!
Ніхуя себе, 5 стрімів, блядь.
Нахер пошли!
Бам! О, пестик викинув.
Удирает!
Газу, газу, блядь.
Джоэл, сюда!
Бля, ну сейчас начнется заварушка тут.
Куда ломанулся?
Оп. Що там, Айгор, не стрімився? Ну, на 75 як було, блядь. Кого 75?
Почти взяли!
Блядь, куди вона біжить, сука? Ну заебись.
Сюда!
Стрік 75. А. Ну да, кстати. Ну, у мене зараз 86.
Он вон там.
А я вже тут тоже.
Давай.
Дружок, а що таке? Каліточка закрита. Ти попався.
Привет, Роберт.
Скоро наві будуть, то жду.
Тесс.
Надо буде відкрити на телефончики. Айгор, чому ти весь день зі світлом, а я весь день без?
Ну что?
<laughs> І псо.
Хорошо.
На нахуй.
Мать твою!
Мы скучали.
Слушай, что бы там про меня ни наговорили, фигня. Я все объясню.
Ладно, таке.
Пушки.
<clears throat> Я чат зверху читав.
Скажи нам, где пушки?
Да, тут есть проблема.
Ха, ніхуя ся.
Стойте, послушайте меня. Я просто...
<clears throat> Не, ну мене теж таке, як не будуть виключати сьогодні. Це потужний стрім на 8 годин.
Стой, стой, стой!
Оце як я люблю такі довгі стріми, сука, просто мечта, бля.
Хорошо. Говори.
Мене так ламало, коли по тих півтора часа, тупо блядських стрімиш.
Продал их.
Не поняла.
<clears throat>
Мне нужны были деньги, долг платить.
О, ну таке я можу розірвати, easy.
Нам ты разве не должен?
Воно не за безплатно, ясний хуй.
Дайте мне время. Хоть неделю.
Знаешь, я бы подумала, не попытайся ты меня убить. У кого пушки?
Да ладно, я же...
Це можна вже завтрашнього дня і кежуальні отжимання на стрім вернуть.
Не могу.
Бо після пива сьогодні не хотілося, ну, повертати. Можна було обригатися.
Где наши пушки?
Жорстко.
Они у цикад. Я продал их цикадам.
У ТЦК? Блядь, пушки ТЦК продали.
Что?
Эй, их почти не осталось. Мы можем просто пойти и добить их.
А в скільки наві грають, Айгор?
И пушки наши. Что скажете?
Та ні, тип найобщик об'єктивно.
Ну что, перебьем этих лохов?
Та ти лох щас тут лежиш.
Нам расплюнуть.
Это плохая идея.
Бем-бем. Все, дружочек, отдыхаем.
Ну, что дальше?
Пойдем выручать товар.
Как?
Не знаю. Мы
Ти ще наві best of 5 будуть грати, блядь. Ясно.
Осталось только на них выйти.
До ночі будуть опять, як вчора.
Это будет несложно.
До 2 ночі. А ти шариш за сюжетку вообще?
Ну вот.
Ну, я грав на плойці, но я не прям повністю ігру пройшов.
Зачем вы здесь?
Я хуй знаю, десь половину пройшов.
По делу.
Ну я не помню, блядь, це було 8 год назад, блядь.
Паршиво выглядишь.
Я моментами помню, що тут буде происходить і що за чим пов'язано.
Где Роберт?
Але в цілому, щоб от прям ідеально, як в тому самому God of War, який я 10 разів вже проходив, то типа ні.
Он был нужен живым.
Пушки, что он продал. Они были не его. Отдай их.
Так не делается.
Надо потом ще буде в другу часть поиграть, то я даже не відкривав, блядь.
Я заплатила. Хочешь забрать? Поработай.
Ну ігра ця прикольна. Я там на одній локі просто жорстко тільтонувся, де я не міг
И сколько талонов ты хочешь?
Не нужны мне талоны.
пройти, блядь. Я потім забив хуй і не грав найбільше.
Нужны мастера контрабанды. Поможете?
Ні патронів не було, нічого. Я просто типи з одного удара шотають.
Верну ваши пушки, даже больше.
Ге.
Они у тебя? Слыхал, военные вас сильно потрепали.
Ну, друга таке як мега попуск. Ну це я теж щось таке читав, то казали, що ну фул опущена.
Да.
Перша, типа, в рази імбовіше.
Я покажу товар.
Але дехто каже, що типа теж непогано. Ну, не знаю, кому поки що вірить. Поки що більше голосів за те, що вона фул опущена.
Нам нужны эти пушки. За мной.
Типа перша часть з них набагато краще вийшла, ніж друга.
Нужно уходить. Быстро!
Та йдемо, уже біжим, йоу.
Хочешь сделку? Пошли.
Давай сделочку, зараз ми договоримося.
Я знаю, где можно обойти. Пошли.
Іде. Лутнуться нема ніде. Та диви як, ого. У нас тут що? Ну вона типа може норм, але там півігри треба грати за накачану бабу, типа тако собі. Та ні. Краще б тоді за цього мужика лупити сюди. Ну, не знаю, подивлюсь обзори після цього, як пройду. Якщо типа ок буде, то може й пограю. Та бля, що то немає в що грати особо. Ух ти. Жахнуло нормально.
Ни хрена себе.
Сидів, вибирав, Outlast, не знаю, якась
Это твои люди?
Что от них осталось?
хуйня не нравиться мені.
Думаете, почему я пришла к вам?
Я першу часть тоді теж забив.
Сюда.
Ото сидіть на очки, тупо весь стрім. На що воно надо? Лучше з кайфом ось сюди.
Почему сейчас?
Мы сидели тихо, собирались уйти из города, но им нужен козел отпущения.
Зомбі побить тут, та я не знаю.
Они хотели нас спровоцировать.
Так ось що, можемо туди щас жахнуть.
Так получилось.
Мы пытаемся защищаться.
Мені попався відос, де ти пересрався в Outlast. Було діло, то після того відео я більше в нього і не заходив. Ор, блядь. Ну я не удаляв її. Ну може потім ще якось наважусь та пройдем. Ну поки що щось бажання немає, не знаю. Та очкова тема.
Джоэл, помоги.
Там у перша часть, ну, не така, друга.